Слов'янськ тепломережа до початку опалювального сезону готується за підвищеними темпами. Робота триває згідно запланованого розкладу.
Уже практически ремонт котельных завершен. Остались некоторые штрихи там по котельным, а к концу августа он уже будет полностью завершен. Продолжаем мы кое-где менять теплотрассы. Вот, теплотрассы мы меняем, мы уже поменяли больше 2,5 километров.
Та у підготовці житла до зими беруть участь і ЖЕКи. Саме вони виконують промивання будинкових тепломереж. Зараз цей показник на рівні середньообласного. Вже є багатоповерхівки, які повністю готові до холодів та мають відповідний паспорт. Хоча не усі слов'янські будинки такі ж зразкові.
Но у нас большая беда одна только. У нас наше население, понимаете, вроде бы и неплохо платят, но тем не менее на сегодня 15 миллионов 200 тысяч такая задолженность общая.
Звісно, що про борги своїх абонентів тепломережа говорить постійно, бо тепловики і самі заборгували за електрику 6 мільйонів, за природний газ також кілька мільйонів.
Если мы с такими долгами подойдем к началу отопительного сезона, то будет проблематично включить газ, воду, электроэнергию.
До списку особливих боржників вже традиційно входять будинки номер 3 та 9 по провулку Виноградному та 13, 15, 17 по вулиці Новосодівській.
15, 15, 17, 13. Это тоже, потому что это система вся. А Виноградная 3, 9, вот, там.
Там борги нараховані вже за 100 тисяч гривень кожному будинку.